Вітаю усіх, хто нас зараз дивиться на ваших телеекранах. Програма «Позиція». Верховна Рада України під кінець минулого року прийняла бюджет. Бюджет, який викликав надзвичайно багато нарікань спеціалістів, аналітиків, взагалі в широких верствах нашого населення. Про нього говорять про такий, який найгірший за всю історію нашої держави. Разом з тим, нам з ним доведеться жити увесь 2015 рік, хоча сам уряд заявляє про те, що він потребує, державна казна потребує перегляду. Про це ми і не тільки поговоримо із гостем нашої студії. Це народний депутат України трьох скликань Олег Лукашук.
Чотирьох.
Чотирьох скликань. Я вас вітаю, Олеже Григоровичу, в нашій студії. Отже, як ви бачите бюджет 2015, як депутат з досвідом?
Доброго дня, шановні земляки. Я депутат чотирьох скликань, і я не пам'ятаю такого важкого бюджету щодо нагрузки на незахищені верстви населення. Надзвичайно багато прийдеться віддати коштів самих бідних, самих незахищених верств населення. Досить сказати того, що прожитковий мінімум, який визначив уряд, не відповідає об'єктивно прорахованому. Там десь у нас 1200 в середньому, а так 1500 гривень на одну людину. Це вже є обман. І саме головне, цей бюджет, мабуть, зачепить кожного з нас. А саме головне, що вже ми маємо 20 років незалежності і постійно наш уряд, наше керівництво держави старається перекласти весь тягар державних витрат на простих людей. Чомусь свідомо, постійно обходять олігархів. Якщо важко всім, то повинно бути важко всім. І це не повинно бути образливо. І в нас є приклад Росії, де в свій час олігархи допомогли розбудувати армію і укріпити. Просто зібрали людей, пояснили і знайшли кошти. Я можу, щоб трошки було краще зрозуміло вам, шановні земляки, в чому суть. Так, до прикладу, газові скважини, які були просто роздані і подаровані практично за безцінь, щорічно дають 40 мільярдів гривень прибутку. Ці слова мої підтверджені і міністром фінансів Шлапаком, який виступав на трибуні і озвучував цю цифру. Чому ми не ставимо питання, щоб просто повернутися до реприватизації, чи щоб ці всі кошти надійшли в державу? Ми сьогодні стоїмо взагалі на межі втрати державності. І якщо ми будемо продовжувати таку політику, далі будемо вивозити кошти за кордон і з протягнутою рукою просити весь світ.
То незрозуміло майбутнє нашої держави. Тому ми повинні двічі твердо і сміливо сказати, що наша країна багата, про це знає весь світ. І недавно Саакашвілі про це заявив, виступаючи, що порівняно з Грузією багата країна, але вже в такий період тяжкий ми повинні справедливо і чесно взяти кошти в тих, хто їх має і хто їх не заробив ні в тракторі, ні в шахті.
Тобто, окрім того, що ми маємо війну на сході України, ми ще й маємо і внутрішні якісь суперечності, які, ну, не дозволяють нам розбудовувати країну, так виходить?
Ну, по-перше, я думаю, що вже пора було повернути ті кошти, які були вкрадені попереднім режимом. Згадайте, коли прийшов Янукович до влади, то там по тюрмах зразу позакривали винних і невинних, як кажуть, пленних і воєнних. А тут нікого немає, нічого. Я не за те, щоб переслідувати людей, не за те, щоб знущатись, але є закон, і ті кошти, які були вкрадені нашої держави, повинні бути повернуті любим шляхом, законним, незаконним, законним, в виді перемовин і так далі. І принаймні на сьогодні все ж таки я переконаний, що обвал валюти, який сьогодні відбувся, також є вина Національного банку. Це великі кошти, в кредити видані, не підтверджені, і навіть банкам бувшої команди. От, це взагалі нонсенс. Тому в нас є резерви, і ми повинні обкласти ще раз податками олігархів будь-на що. Я переконаний, Верховна Рада, чи це на нерухомість тих об'єктів, чи на інші програми, але все ж таки ми повинні ці кошти повернути державі.
Олеже Григоровичу, якщо говорити сьогодні про, знову ж таки, бюджет 2015, то заморожені надзвичайно багато соціальних програм. От що вдалося за вашої каденції зробити для міста Хмельницького і чого не вдасться зробити от зараз, в цьому році?
Ну, я скажу, що я 4 каденції був народним депутатом і весь час я був в опозиції. Але мені вдалося все ж таки з опозиції, що надзвичайно важко, це знає кожен депутат, залучити кошти на розвиток нашого міста. Це 40 мільйонів. Я не бачу зараз дії програм, ті, які проголосовані, які були продекларовані владою, і особливо програма по розвитку питної води. Якби торкнулися цієї теми, я трошки хотів би ширше. Мені надходить надзвичайно багато дзвінків, запитань щодо побудованого водогону. Дуже багато людей просто не знає, що нова вітка водогону працює вже 3 роки і живить хмельничан одною з кращих вод в Україні. Водогін працює успішно.
Нам просто повезло всім, просто повезло всім, що вдалося з державного бюджету залучити ці кошти і пройти найбільш складну ділянку водогону, найбільш аварійну, аварійно небезпечну, це перехід через два села, це перехід через річку. І ми всі пам'ятаємо, що як працював до цього часу водогін, що ми майже кожний тиждень сиділи день-два без води.
Мали аварію.
Там були серйозні аварії. І фактично ця частина водогону відпрацювала свій технічний ресурс. І вже десь понад 10 років його просто повинні були списати. І якраз на цьому участку, згідно проекту, там великий тиск, там 16 атмосфер. Далі вже він падає ближче до міста. Тому <clears throat> ще наголошую, щоб ви знали, що водогін працює. Щодо того, чи примінені там труби ті чи інші, то дивлячись вам в вічі, і хто мене знає, і це може перевірити кожний, що труби, які примінені на водогоні, вони відповідають тендерній документації, яка заявлена замовнику. Відповідно до тендерної документації складаються міжнародні контракти. Труби куплені в країнах <clears throat> Євросоюзу. На кожну трубу є сертифікат. Він навіть запаяний в трубі, там його не можна підробити. Кожна труба випробувана на тиск 35 атмосфер, вдвічі більший, ніж буде примінятись при роботі. І навіть за проханням наших працівників дали на цю одну з труб максимальний тиск, і її тільки розірвало при 87 атмосфер. Щодо труб, чи каналізаційні, чи не каналізаційні, то ці питання взагалі неграмотні, і кожен інженер скаже вам, що напорні труби водопровідні і напорні труби каналізаційні, що каналізаційні набагато дорожчі. Тому що крім того, що вони повинні тримати тиск, вони ще оброблені зсередини проти агресивного середовища. Вони значно дорожчі, півтора рази. Тому немає ніякого смисла. І якби вони були примінені, то це треба просто було б поплескати в долоні. На сьогодні ми економимо 80 тисяч гривень електроенергії за це із слів керівництва міста і керівників водоканалу. І мені дуже шкода, що в нашому бюджеті зараз не закладено ні одної копійки на такі програми.
Виділила держава кошти, це завдячуючи народному депутату Лукашуку, значить, це 30 мільйонів гривень і 10 мільйонів були з місцевого бюджету. Ми оголосили конкурс, в якому участвували не один учасник, багато учасників. І переміг учасник Явір Інвест підприємство, яке набрало саме більше оптимальний варіант очків і Не почали, а готувались до виконання робіт. Ця організація, яка бралася за цю роботу, ну, мені сподобалось те, що вона почала роботу з проєктно-кошторисної документації. Значить, перевіряти повністю проєктно-кошторисну документацію. От, поїхали в проєктний інститут, це Одеський, перевірили повністю все економічне завдання, от, що воно відповідає, що не відповідає. Зробили дуже великі зміни, які ж покращили всі умови будівництва даного водогону. От, і виграла, значить, ця організація «Явір Інвест», яка і провела, виконала ці роботи. За 3 місяці вони освоїли 40 мільйонів коштів. І якась інша би організація, яка б виграла би цей тендер, ми всі в один голос кажемо, що вони не виконали б цей фронт робіт. Чому? Тому що потрібно було мати дуже великі, ну, великі кошти свої, тому що кошти з держави зразу нам не надходили, надійшло 30%, а потім поетапно підходило, що в кінці року прийшли всі кошти. Значить, потрібно должно бути дуже багато піска потрібно було. От, і дана фірма, яка виграла тендер, вона мала свій пісок, мала свої обігові кошти, от, які вона внесла, предоплату зробила за труби, от, які водогіни, це діаметр 1000, от, для того, щоб будувати цей водогін. І таким чином нам труби пішли, ми ще коштів не мали своїх державних, а вже пішли труби, які ми приймали, тобто виконували роботи по даній дільниці. Труби ми взяли, які відповідають всім ГОСТам і кодам Євросоюзу, які ми брали. Код Євросоюзу, ми брали їх, там, германсько-румунські фірми, там різниця, Суперліт фірма. От ми в них брали труби. І якби ми не брали по цьому коду Євросоюзу, нам через границю їх би не пропустили. Всі труби, які ми отримали, ми отримали сертифіковані труби. Сертифікат якості був на кожній трубі, який не то, що приклеєна бумажка, він був заізольований так, що його там ні підробити, ні вирвати, ні відштрихувати, його не можна. На кожну трубу, не то, що на партію труб, на кожну трубу окремо був сертифікат якості, відповідності. Ми труби ми ці зробили, ми пройшли самий важкий участок, ми побудували вже майже 7 кілометрів водогону. От, і на сьогоднішній день вже майже 3 роки працює водогін, не було ні одного пориву. Ми зекономили кожен рік, ми економимо більше 80 тисяч кіловат Годин електроенергії. Якість води покращилась. За що чого ми зекономили електроенергію? За що того, що і поривів нема, це раз. Во-вторых, скольження води по трубах, це є два. От, нема не якість, насоси нормально працюють, це три і так далі. От, так що ми дуже хочемо, ми дякуємо і народному депутату Лукашуку Олегу Григоровичу, і фірмі, яка виконувала ці роботи, Яврінвест. Народний депутат приїжджав і також цікавився, як йдуть роботи, і приїжджав, значить, їхати з Києва, от він, чим приїхати в Хмельницький, заїжджав на Чернігівський водогін і побачити, як там йдуть роботи ті чи інші.
Олеже Григоровичу, за вашу попередню каденцію в Верховній Раді, які найбільш законопроекти такі потрібні для людей, якими ви пишаєтесь?
Ну, я хочу сказати за останню каденцію. Попередній каденції це законопроект, який дав можливість збільшити освітянам зарплату майже вдвічі і повернути заборгованості за попередні періоди. Також законопроекти, які дали можливість запрацювати по новому сільському господарству, розорати землю, почалось розорення землі і почали прибутково працювати на землі. І багато, багато, багато інших законопроектів. Що ж до останньої каденції, то я пишаюсь тим, що вдалося прийняти чотири законопроекти. Два стосуються наших військових, які захищають нашу батьківщину в АТО. Це при перетині митного кордону України каски, бронежилети, різна амуніція, військове спорядження розтаможуються без проволочок і без податків. Це перше. Друге, поранені, які отримали поранення, захищаючи нашу вітчизну, прирівнюються до інвалідів і оформляється і інвалідність, і всі пільги, якими користуються інваліди. Це і безкоштовні візки інвалідні тощо. Ну, один з самих практичних законопроєктів — це є законопроект, який передбачає, що дачі, які розміщені навколо міст, і в тому числі навколо Хмельницького, можуть бути переоформлені в повноцінне житло, якщо вони відповідають будівельним нормам.
Тобто це і адреса, і швидка допомога.
Це і адреса, це швидка допомога, це і приписка. Може поселитись молода сім'я, в неї буде адреса місто Хмельницький, пенсію будуть їм привозити пенсіонерам на місце, швидка допомога буде, місто повинно забезпечити гарними під'їздами, місто повинно забезпечити довозом малюків молодших класів до школи і таке інше.
Це наші дачі. Ми тут проживаємо, проживаємо не один рік. Ми надіємося, що і будемо далі проживати. В нас підростають внуки, в нас є діти. І ми би, звичайно, хотіли би, і щоб те житло було в постійному якомусь варіанті. Наскільки я знаю, Верховною Радою минулого скликання було прийнято закон про переведення житла, точніше, про переведення дач в повноцінне житло. Автором цього закону був Лукашук Олег Григорович. Це нам, звичайно, дуже влаштовує, тому що в нас ростуть діти, внуки підростають, і хто знає, як владиться в житті. От ми і, маючи таку нагоду, будемо старатися перевести це наше житло в повноцінне. Це дасть можливість нам отримати пенсійне забезпечення по місці проживання, дасть можливість нам визвати швидку допомогу, також поштове забезпечення. Ще раз йому величезна вдячність. Одночасно я хочу сказати про те, що серед моїх родичів є багато вчителів, які також, наскільки я пам'ятаю, Верховною Радою минулого скликання отримали суттєве підвищення своєї заробітної плати, мабуть, десь приблизно в 2 рази. Я думаю, що вони також будуть щиро вдячні Олегу Григоровичу за цей законопроект.
Олег Григорович, 2015 рік бюджет, надзвичайно багато коштів. Ну, не пам'ятаю ще, скільки коштів багато було виділено на потреби армії. Але разом з тим люди і досі йдуть до благодійників за касками, за бронежилетами. До вас звертаються?
До мене до сьогодні звертаються, і сьогодні в мене такий був випадок, я не буду називати прізвище цього без перебільшення, сказати, героя, йому 56 років, <clears throat> він наш хмельничанин, його ще рідні, близькі не знають, що він хоче йти, але він отримав повістку, і він був у мене, я йому ще з рештки виділив бронежилет, от, і яка він подякував мені, але я йому подякував ще більше, тому що дійсно ця людина патріот і розуміє, що якщо ми будемо тут байдужі, якщо ми будемо дивитись просто, споглядати і нічого не робити, то танки Путіна можуть бути швидко і в Хмельницькому.
Нищення українських збройних сил продовжувалося десятиліттями, але навіть попри це наші вояки показали, захищати свою землю можна й голіруч. Дух єдинства нашого народу побачив весь світ. Волонтерство та допомога небайдужих для вояків потрібна й досі. Чергову підтримку військовослужбовців надав і депутат сьомого скликання Олег Лукашук.
Сьогодні для мене радісний день. Сьогодні вернулися в відпустку мої побратими, з якими ми воювали на Майдані з першого дня.
І я рад, що я маю можливість і на сьогодні їм допомогти з одягом, з амуніцією.
Декілька днів перепочинку і знову в бойові шеренги. Леонід Шмига був на Майдані до останніх днів. З початку створення добровольчих батальйонів записався в їхні ряди. З початку літа захищає кордони на Луганщині. Військовий каже, найбільше на передовій не вистачає теплих речей та амуніції. Просити допомоги приходиться в небайдужих, та додає, добре, що вони є.
Ми знаємо Олега Григоровича з перших днів боротьби на Майдані. Він встановив для нас палатку і допомагав з харчуванням, одягом тощо. Сьогодні я знаходжусь в АТО. Мені надали відпустку, і я знову звернувся до Олега Григоровича за допомогою в придбанні спорядження і одягу. Завдячуючи небайдужості, патріотизму таких людей, як Олег Григорович, ми зупинимо російську агресію.
Вони воюють не тільки з так званими ополченцями. Російських спецназівців на цій війні також вистачає. Їхній блокпост знаходиться за декілька сотень метрів від укріплень бойовиків.
Там є така дорога, як називається Технологічка. От там зустрічали російський спецназ. Є таке, да. В чорній формі і ззаді написано «Спецназ Росії».
Хлопці запевняють, що з позицій назад не підуть і не допустять просування сил противника вперед.
От ви знаєте, ми тут не байдужі, але чомусь байдужість відчувається на найвищих ешелонах влади. Де контроль за коштами, які виділені? Нам казали з уряді, що все, проблема в бронежилетах знята взагалі.
Ну, я скажу вам, що коли я був депутатом сьомого скликання, і було багато скарг від громадян щодо ведення АТО, щодо професіоналізму нашого міністра оборони, щодо професіоналізму командуючого військами і таке інше. Значить, була створена депутатська слідча комісія, яка дала чіткі, зрозумілі, обґрунтовані рекомендації, висновки, що в загибелі, в оточенні, неодноразовому оточенні наших військ винуват особисто міністр оборони Гелетей і інші очільники наших військ, а також за прорахунки крадіжки. Це направили президенту. На жаль, немає ніякої реакції. Тому я би хотів би наголосити, що пора реагувати, тому що ну, народ допомагає, але все ж таки держава повинна основний тягар взяти на себе забезпечення і професійного керівництва веденням війни.
Я вам дякую, Олеже Григорович, за те, що завітали до нашої студії, відповіли на мої запитання. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Гостем моєї студії був народний депутат України чотирьох скликань Олег Григорович Лукашук.
Шановні земляки, я хотів би сьогодні сказати: слава тим героям, які захищають нашу батьківщину в окопах, Сміливо, рішуче. І ми показали нашому агресору, що Крима не буде. Що якщо хтось хоче захопити Україну, ми будемо чинити опір. Я хочу сьогодні сказати: слава українському народу! Слава Україні! З нами правда, з нами Бог і з нами буде перемога. Дякую.
На цій патріотичній ноті до побачення.